Ми оце тут солов'ями розливалися, співали про те, що Порошенко, мовляв, їде в США на захід республіканців, велику їхню там політичну внутріпартійну подію. І от маємо результат. Дулю з маком. Ніхто нікуди не їде. Українська влада знову зірвала візит Порошенка і депутатів ЄС у США. З цього приводу є офіційна заява Європейської солідарності. Послухайте її. Українська влада заблокувала поїздку делегації Європейської солідарності на чолі з Петром Порошенком на передвиборчий республіканський національний конвент у Мілуокі. Там цього тижня зберуться республіканці та представники понад 50 правоцентристських політичних сил з усього світу. Про наявність відповідного запрошення керівництво Верховної Ради було поінформовано кілька місяців тому, більше ніж заздалегідь. Але воно так і не дало дозволу на виїзд, перелякано озираючись на офіс президента. Останній шанс виїхати сплив у неділю, щоб встигнути добратися. Проблема, звісно, не в тому, щоби розпакувати валізи. Ми завжди боролися за двопартійну підтримку в США і вважаємо, що влада з міркувань дріб'язкового політиканства зробила антидержавний крок. Замість того, щоби скористатися нашими зв'язками в обох політичних партіях в інтересах України, вони заблокували візит і цим інтересам завдали шкоди. Варто зазначити, що планувалися зустрічі із представниками демократичної партії за окремою програмою. Втім, майбутнє американської підтримки України в найближчі роки значною мірою залежатиме від позиції республіканців, нашої партії-партнерки, яка вже має більшість у Палаті представників і претендує на Білий дім. Менш за все ми хотіли би, щоби спровокований українською владою скандал вплинув на це майбутнє. Програма делегації ЄС у Мілуокі була насиченою, включно із участю у зустрічі делегації Міжнародного демократичного союзу з кандидатами на посади президента, тобто з Трампом, та з кандидатом на посаду віце-президента США. Наша мета була єдина – посилити двопартійну підтримку України, мінімізувати вплив виборів на неї. У Порошенка, як в п'ятого президента України, успішний досвід роботи з президентом Дональдом Трампом. Перші джавеліни, перші морські катери, початок перемовин про системи «Петріот» та гелікоптери «Апачі». Декларація Помпео про американську політику невизнання спроби анексії Криму – це далеко не повний список. Замість того, щоб скористатися можливістю створення потенціалу для майбутньої підтримки нашої боротьби проти агресора, українська влада знову обирає шлях токсичності і конфлікту у відносинах з командою Трампа, як це вони зробили в 2020 році. Слід також нагадати, що восени минулого року Банкова вже не випустила Порошенка на зустріч із республіканцями, чим втратила бодай якийсь шанс на швидше розблокування американської допомоги, на що потім ціною колосальних людських втрат прийшлося чекати ще півроку. І сьогодні влада робить чергову помилку, плюючи на парламентський плюралізм та європейські стандарти міжпарламентської дипломатії. Це удар по внутрішній єдності, по-перше. Влада бачить її не як діалог, а як авторитарне самодурство.
А по-друге, зрив візиту демонструє наявність вже системних проблем з демократією в Україні. Саме збереження демократії назване передумовою нашого вступу і до ЄС, і до НАТО в численних резолюціях цих організацій. Ця проблема постала давно. Ми стримували себе в оцінках, щоби не нашкодити рішенню про початок переговорів про вступ до ЄС, потім, щоби не нашкодити позиціям України на саміті НАТО, що, на жаль, не завадило владі замість запрошення до членства отримати запрошення лише прогулятися мостом. Настав час визнати всю глибину і серйозність проблем з демократією в Україні. Поки армія воює з Росією назовні, є люди, які намагаються збудувати всередині України політичну систему за російським зразком, а в дечому її навіть випереджають. Путін лише цього тижня підписав закон про заборону депутатам їхати за кордон без дозволу, а у нас така норма діє вже кілька років. Ми попереду. Проблеми з демократією мають прізвища. Боягузливе керівництво Верховної Ради поїздку Порошенка до США заблокувало за прямою вказівкою головного клерка президентської канцелярії, який вважає себе директором-розпорядником не лише парламенту, але й всієї країни, ймовірно, навіть президента. Від каналу «Самий Сік» тут додамо. Що цікаво, Європейська солідарність заявила, що проблеми з демократією мають прізвища, але не назвала прізвищ. Окей, тоді ми можемо уточнити на всякий випадок. Керівництво Верховної Ради – це Стефанчук, а головний клерк президента і директор президента – це, звичайно, Єрмак. Давайте без двозначностей. Про ситуацію, що склалася, ми поінформуємо партнерів України в США, ЄС та НАТО, тому що тільки демократична країна може претендувати на членство в Європейському Союзі та в Північно-Атлантичному альянсі, на чому неодноразово наголошувалося. Ще важливіше, ми посилимо діалог із суспільством щодо загроз демократії, щодо зловживань владою умовами воєнного стану для вирішення своїх шкурних інтересів. Інакше негативні тенденції стануть незворотними, і метастази російського авторитаризму проростуть всередині України. Ми цього не маємо допустити.